проблем.
Три, два, один. Поїхали. Вітаю вас на презентації. Я зробив її не дуже великою, п'ять слайдів. Постараюсь розповісти те, що я розумію, як я бачу зі свого погляду. Можливо, когось переконаю, а когось ні. У вас є кожного своя думка. Поїхали тоді. Презентацію я назвав «Інвестиція в здоров'я», тому що всі ми знаємо, що здоро... за гроші здоров'я не купиш, але за гроші можна його підтримувати в тому балансі, якому нам дає природа. Перш за все, я хочу вас познайомити з торговою маркою Nutrilite. Далі розповісти, в чому суть заключає інвестиції цієї і результат, який я бачу.
Сучасне життя динамічне. Щодня ми маємо безліч справ і вирішуємо чимало проблем. Щоб повною мірою насолоджуватись життям, Nutrilite забезпечує вам міцний і здоровий зв'язок з природою. Як першопрохідці у використанні рослинних фітонутрієнтів, за плечима яких понад вісімдесят років інновацій у галузі дієтології, ми обійшли цілий світ у пошуках найкращих і найпоживніших цілющих рослин. А потім виростили багато з них на власних екологічних фермах з використанням унікальних методів землеробства, зберігаючи цілющу силу кожної дорогоцінної поживної речовини, контролюючи процес виробництва від насінини до кінцевого продукту. Наші постійні наукові інновації додадуть ще більше барв вашому раціону. І завдяки вам Nutrilite є брендом номер один у світі з продажу вітамінів і дієтичних добавок.
Забезпечивши вам природний місток до якісного харчування, ми продовжуємо робити лише найкраще не тільки заради себе, а й для того, щоб надихати інших прагнути оптимального здоров'я. Nutrilite в гармонії з природою і собою.
Лауреат Нобелівської премії лікар Альберт Швейцер казав: у двадцять років кожен з нас має своє обличчя, яке дало, дав Бог, в сорок, яке дало нам життя, в шістдесят, яке ми заслужили. Кожен із нас хоче бути здоровим та щасливим, і ці категорії дуже взаємопов'язані. Для забезпечення здоров'я ключова роль належить харчуванню, оскільки понад п'ятдесят відсотків хвороб є наслідками неправильного харчування і, і особливо дефіциту рослинної їжі. Поїхали! Інвестуй в своє здоров'я, і ти будеш бадьорим, красивим, позитивним, в позитивному настрої, і все до тебе буде прилипати як магніт. Дубль три.
Як вигідно інвестувати в своє здоров'я? Кожен із нас хоче бути здоровим та щасливим. І ці категорії дуже взаємопов'язані. Для забезпечення здоров'я ключову роль належить харчуванню, оскільки понад п'ятдесят відсотків хвороб є наслідками неправильного харчування, і особливо дефіциту рослинної їжі, унікального джерела вітамінів і фіто-, фітонутрієнтів. Що ж таке інвестиція? Або в чому її суть? Ну, перед тим, як е, розповісти, я спочатку хочу вас познайомити з торговою маркою Nutrilite, далі розповісти про інвестиції і ре-, е, які результати від цих інвестицій ви можете отримати.
Сучасне життя динамічне. Щодня ми маємо безліч справ і вирішуємо чимало проблем. Щоб повною мірою насолоджуватись життям, Nutrilite забезпечує вам міцний і здоровий зв'язок з природою. Як першопрохідці у використанні рослинних фітонутрієнтів, за плечима яких понад вісімдесят років інновацій у галузі дієтології, ми обійшли цілий світ у пошуках найкращих і найпоживніших цілющих рослин. А потім виростили багато з них на власних екологічних фермах з використанням унікальних методів землеробства, зберігаючи цілющу силу кожної дорогоцінної поживної речовини, контролюючи процес виробництва від насінини до кінцевого продукту. Наші постійні наукові інновації додадуть ще більше барв вашому раціону. І завдяки вам Nutrilite є брендом номер один у світі з продажу вітамінів і дієтичних добавок. Забезпечивши вам природний місток до якісного харчування, ми продовжуємо робити лише найкраще не тільки заради себе, а й для того, щоб надихати інших прагнути оптимального здоров'я. Nutrilite в гармонії з природою і собою.
Лікар, лауреат Нобелівської премії Альберт Швейцер казав: у двадцять років кожен з нас має своє обличчя, дароване нам Богом, в сорок – яке дало нам життя, в шістдесят – яке ми заслужили. Ви можете спитати мене, що не так з нашим харчуванням? Дуже просто, я вам відповім. Їжу, яку ми більшість споживаємо, це продукти глибокої переробки, ковбасні вироби, консерви, солодощі та солодкі напої, або навіть напівфабрикати. Ця їжа смачна і може довго зберігатися, проте вона має серйозні недоліки, надмірну кількість жиру, цукру, консервантів, барвників, трансжирів і дуже часто катастрофічний дефіцит клітковини, вітамінів та фітонутрієнтів. Наслідками такого харчування є погане самопочуття, нездоровий зовнішній вигляд, передчасна старість, важкі хронічні недуги та коротка тривалість життя. Інше ви можете спитати, яке повинно бути оптимальним наше харчування? Дуже просто. На здоров'я сучасної людини з її високим рівнем стресів, вічних, вічним дефіцитом часу, їжею на швидкоруч, чатує багато небезпек, що знижують здатність організму до адаптації та самовідновлення. Для запобігання цьому фахівці рекомендують збагачувати раціон вітамінами, мінералами та фітонутрієнтами у вигляді дієтичних добавок. З них організм засвоює лише ті речовини, які на даний момент йому необхідні. Ефект від дієтичних добавок, як і від правильного харчування, виявляється при тривалому споживанні, а дози вітамінів та фітонутрієнтів, що містяться в них, відповідають тій кількості, яку б отримувала людина, якби харчувалася різноманітно і правильно щодня. Nutrilite пропонує полівітамінно-мультимінерально-фітопоживну продукцію, яка заповнить прогалини у нашому раціоні, покращить якість харчування природним шляхом цілий рік. Ну, це короткий огляд, що таке Nutrilite, Йдемо далі. Е, перейдемо до питання другого. Інвестиція. В чому ж полягає інвестиція? Ну, для того, щоб інвестувати, треба перше зробити. Це зареєструватись на сайті амвей крапка ю а. Е, всі ми знаємо, що вітаміни Nutrilite продає компанія Амвей. Е, що нам дасть дана реєстрація? Перш за все, це купівля всіх вітамінів та мітер-, мінералів н-, не, не за роздрібною ціною, а за знижкою тридцять відсотків. Дана знижка буде діяти постійно після вашої реєстрації. Ну, всім не с-, не секрет, всі ми знаємо, що амвей це мере-, е, мережева компанія. Я вас не заставляю кожен місяць купляти. Хто захоче заробляти гроші на роздрібній торгівлі, той сам вивчить і розбереться з, з даною продукцією. Я всього-навсього вам розкажу, як я купляю один раз в рік віта-, для себе вітаміни, п'ю їх і відчуваю себе бадьоро, добре, взимку весні не болію. Продовжимо далі. Реєстрація, як завжди, в амвей платна. сто вісімдесят три гривні. Ви скажете, фу, ще й платить за реєстрацію. Будь ласка, не реєструйтесь. Е, але якщо ви далі будете мене слухати, я вам розповім, як ще й повернути ці гроші. Переходимо до пункту два. Що треба зробити? Зроб-, е, треба замовити своє перше замовлення на сто балів через сайт або двісті впродовж перших десяти днів з моменту реєстрації, включаючи день реєстрації. Що таке сто або двісті балів? Ну, кожна продукція, ко-, вітаміни або мінерали мають умовні бали, е, ва-, як вартості. Один бал це дев'ятнадцять шістдесят, мабуть, зараз. Давайте візьмемо для розрахунку подальшого сто балів. двісті не будемо розглядати, тому що, тому що двісті балів це там сума вже, мабуть, не, не кожен зможе потягнути. А сто балів це сума тисяча дев'ятсот шістдесят гривень, з яких, яка потім ще менше зробиться. Я, я вважаю, один раз на рік дві тисячі гривень умовно буду називати. Ко-, кожна людина повинна витрачати на своє здоров'я, а саме на вітаміни. Отже, що ми зможемо отримати від цих ста балів? Ми сразу же отримаємо знижку від дес-, е, на десять або двадцять відсотків, в залежності сто або двісті балів. Ну, будемо розглядати сто балів, значить ми отримаємо знижку десять відсотків від вартості замовлення. Також ми отримаємо один купон на суму сто десять гривень. Але цей купон буде дійсний з наступного місяця і впродовж місяця. Тому, якщо ви х-, захочете ще якісь вітаміни собі в наступному місяці купити, то ці сто десять гривень у вас вже будуть як знижка. Якщо не захочете, то ц-, цей купон згорить. І ви, ви не зможете використати його більше. От, як ми бачимо, десять відсотків і ще тридцять відсотків від реєстрації. Це вже сорок відсотків знижка. Непогано дуже, як для мене. Ну це ще не все. Для того, щоб, е, в наступний раз було ще дешевше продукція, я вам рекомендую запрошувати хоча б одну людину кожного місяця на протязі року, яка буде виконувати ці три пункти. С-, а саме реєстра-, зареєструється за, ваш, е, за вашою ссылкою, зробить в першу свою покупку на сто балів з моменту реєстрації впродовж перших десяти днів і буде також запрошувати кожного місяця одну людину.
Як для мене, то я не бачу нічого тут складного. Всього-навсього три пункти. Реєстрація, купівля і запрошення. Що вам іще раз повісти про амвей? Амвей нікого не заставляє купувати кожного місяця. І я вас не буду заставляти купляти кожного місяця. Всього-навсього робити одну покупку в рік на сто балів і запрошувати одну людину. І через рік ви побачите, що ви інвестуєте в своє здоров'я, отримуєте знижку, гарно почуваєтесь, красиві, вродливі і, та, і таке інше. Для тих, хто захоче заробляти гроші, він розбереться сам, як для мене. Отже, три пункти, і який же ж результат ви отримаєте? Ну, від запрошення кожної людини ви потім будете ще отримувати знижку до двадцяти одного відсотка. І тридцять і двадцять один це буде п'ятдесят один відсоток знижки. Ну, не так-то швидко цей двадцять один відсоток ви наберете. Ну, все це залежить від тої людини, як часто вона буде запрошувати нову людину, щоб та себе оздоровила. Йдемо далі. Отже, результат, який може бути. Ви купляєте е, вітаміни, мінерали на сто балів. Це тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Плюс реєстрація сто вісімдесят три гривні. З цією реєстрацією ви, е, коли будете отримувати свою посилку, а посилка є адресна кур'єром до самих дверей. Це не Укрпошта, що там може десь пропасти або не доїхати. Все через кур'єра.
Ви отримуєте десять, сразу же тридцять відсотків від реєстрації і десять відсотків на саме замовлення. Ми отримуємо тисяч, сума тисяча дев'ятсот двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Якщо розділити на цю суму на дванадцять місяців, ми бачимо, це сто шістдесят гривень сімдесят три копійки. Це не дуже та велика сума, яку люди, яка людина не зможе заробити в місяць і відкласти, щоб накопити дві тисячі гривень, купити собі вітамінів один раз в рік, зробити собі курс приймання вітамінів і мінералів, і потім цілий рік до наступного разу, коли прийде весна або зима, себе почувати красиво та гарно. Якщо ви візьмете листочок і на листочку будете малювати кружочки і палички від цих кружочків, і подивитесь, що ви за рік можете запросити дванадцять людей, то ви вже будете отримати, отримувати дев'ять відсотків знижки від вартості вашої покупки. Це, якщо порахувати, то ви через рік знову ж на сто балів купите собі вітамінів, мінералів, і ця сума буде вже не тисяча дев'ятсот двадцять вісім гривень сімдесят копійок, а на дев'ять відсотків менше. Це умовно тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Через два роки ще на дванадцять відсотків буде нижча сума. три п'ятнадцять і так далі. Максимальну знижку, яку ви можете отримати, двадцять один відсоток. Це для тих людей, які не хочуть займатися мережевою продажею. Просто купувати вітаміни, приймати їх і нікому не надоїдати. Що мені ще хочеться додати? Я б вам би рекомендував це зробити.
Для тих, хто є сумнів, спросіть в іншої людини, на якої якості дані вітаміни, мінерали. В амвей також є дуже гарний побутова хімія, порошок безфосфатний, який, який ми всі знаємо, що порошки дуже впливають на наше здоров'я. Миючі засоби для посуду. Це також той засіб, який треба ретельно вибирати, тому що якщо ми погано будемо вимивати посуд, ми це все вживаємо з наших тарілок, ложок і все, що ми миємо. Ну, на це все. Дякую, що вислухали. Не буду вас затримувати. Робіть висновки самі. Всім пока. Бувайте.